Давайте почнемо, типу, ну, я не знаю.
Ну я так і буду.
Давай щось лайтовіше, Авада Кедавра сразу.
Крутіус.
Авада Кедавра.
Аксіо Крутень.
Левіоса. Чи Лівіоса? Як правильно? Це просто не моя паличка. Може її засовувати куди захочу. Але насправді мантію і паличку ми е, здобули для того, щоб розказати про Quidditch Champions. Це гра, яку анонсували, і вона взагалі-то повинна вже вийти третього вересня. Не знаю, як Warner Brothers так умудряються робити. Ну, анонсовувати гру майже перед її виходом. Поставте всі лайк ті, хто грали взагалі-то на PlayStation два або в стару ігру Quidditch. Топова була іграшка. А ось ця я не впевнений, тому що її розробляють ті ж самі, хто допомагав робити Suicide Squad, тому, будемо відвертими, інтерфейс там буде виглядати далеко не так, як показали в трейлері, а щось ближче до ось цього. Ну і сподіваюсь, виглядати вона буде теж краще, ніж Suicide Squad. Однак, що в грі буде кооперативний режим, а ще змагальний багатокористувацький, плюс крос-платформа. Як я і казав, гра повинна вийти третього вересня і причому на всіх платформах: П К, PlayStation, Box і Nintendo Switch. Switch. Мені візуально виглядає так, наче це новий мод в Fortnite поки що. Якось Hogwarts Legacy більш красиво виглядало. А вам як? Наступна новина, тому це можна вже. Можна знімати вже мантію. Це як людина. Наступна новина: Asus готує ігровий планшет. Мало ігрових телефонів у Asus, тому вони вирішили, що треба планшет. Як ви можете розуміти, що багатьом гравцям в пабг Mobile, Brawl Stars і три в ряд не вистачає якогось професійного девайса. Саме тому Asus вирішив зробити під вихід процесорів A M D Strix Halo свій планшет, який буде називатись Flow Z тринадцять. З неймінгом так, не додавайте цю літеру нікуди краще. Оскільки цих процесорів буде декілька видів з різним T D P, то очікується, скоріш за все, і різні види моделей цих планшетів. Це попередньо. Так, мені тут кажуть, що ну це ж планшет на повноцінному залізі, однак я чесно думаю, що всі ігри він буде тягнути, ну, так собі. Тим паче, ну от ти купив планшет на повноцінному залізі, хочеш запустити ка есочку, тобі треба ще купити повноцінну клавіатуру, повноцінну мишку до неї. Це просто нова версія попереднього планшету Asus. Ніколи не юзав його, не знаю, як він. Думаю, говно говном. Але хто знає. Наступна новина. Китайські серверні процесори Loongson три сі шість тисяч, по-моєму, так вони називаються, зможуть поборотись з Intel Xeon Silver чотири тисячі триста чотирнадцять.
сорок три чотирнадцять. Як ми постійно нагадуємо, і насправді постійно нові санкції вводяться проти Китаю, для того, щоб вони не могли створити якісь суперові технології, та і так, щоб трошечки вони відстали від сучасного світу, Америки і тому подібне. Однак це, походу, впливає на те, що Китай робить вже свої різні процесори з більшими темпами. Так, він ще не випущений і повинен мати інтерфейс пам'яті ді ді ар чотири три тисячі двісті. Даних стосовно частот поки що немає. Люди сподіваються і кажуть, що вона буде досить низька, однак, хто знає. Вже те, що вони випускають серверні проци, так собі історія. Я просто трошечки хвилюю, щоб потім Китай не обігнав і Intel, і ей ем ді, і Nvidia, чесно. Intel Xeon, з яким порівнюють цей процесор, вийшов у двадцять першому році, а цей повинен вийти в двадцять п'ятому. Насправді, чотири роки не такий великий проміжок, тобто Китай дуже швидко наздоганяє. Ну і ще новина, ен зет екс ті будуть віддавати свої ігрові компи в оренду. Знаєте, я коли це прочитав, думаю, блін, насправді ідея прикольна, але за скільки вони будуть їх віддавати? <laughs> Щоб ви розуміли, е, модель Play One буде віддаватись за шістдесят доларів на місяць, а там всередині буде Core ай п'ять чотирнадцять чотириста сорок еф і відеокарта ар ті екс сорок шістдесят. І от знаєте, якщо порахувати це в межах року, це немаленька сума виходить. Ну, сімсот бачей, да? Ні, сімсот, це виходить сімсот двадцять доларів. І за рік, по факту, ви зможете зібрати собі такий комп і його апгрейдити за таку суму спокійно. Плюс ще сама доставка, встановлення його буде коштувати ще п'ятдесят доларів. Мені це нагадує, як у бі ем дабл ю були от крісла з масажем і підігрівом, і це ви могли отримати тільки якщо ви купуєте підписку. От у вас є тачка, але ви цим не могли користуватись. Просто ен зет екс ті думають, що це так буде круто, що всі люди будуть купувати, точніше не купувати, а брати в оренду. А от мені просто цікаво, якщо людина захоче змінити свій тариф на більш серйозний, що буде робити? Ви знову будете приїжджати за п'ятдесят доларів міняти на інший комп? Чесно, я хочу подивитися, якщо у ен зет екс ті це вийде, бо я думаю, що, то я піду до нашого керівництва і теж так, з бізнес-планом. Тільки у нас буде це дешевше коштувати. Ну да, от гарну думку сказав оператор, що в чому проблема взяти його в кредит. Ну насправді, е, я думаю, що вони спробують навісити туди різні ще доп. Послуги, що безкоштовне обслуговування комп'ютера, який ми вам же і надали. Якби це е, йшла мова про якісь, ну, тредріпери на там, двох відеокартах сорок дев'яносто, то там можливо, тому що деяким людям потрібно було під проект щось відрендерити чи щось типу такого зробити. Знаєте, коли у вас проектна робота там півроку, ви знаєте, що вона буде, і все. Ви взяли на півроку і не купуєте. Там, можливо, і вигідно. Але щоб пограти... Ось цю от ідею в ен зет екс ті придумав хтось, хто, блін, не грає в відеоігри і не збирає собі ігрові компи. Так само колись в Google прийшли з ідеєю: Давайте зробимо стедію. Лайкосик. Всі, хто пам'ятає, що таке стедія, і напишіть в коментарях. О,
Що не стадія.
точно. Мені ні. Мені точно стедія, а не стадія. Зараз нас з оператором в коментарях поправлять, як правильно. Стедія, стадія. Бережіть себе, грайте в відеоігри. Па-па.